Проблеми маловоддя та паводків на річці Уж і шляхи їх вирішення обговорювали в Ужгороді у конференц-залі БУВР Тиси. У межах українсько-словацького проєкту «Спільні заходи із запобігання стихійним лихам у транскордонному басейні річки Уж». Під час круглого столу представляли напрацювання щодо проєктної документації. Говорили про склад споруд, які необхідно побудувати, про їх вплив на водність річки і загалом тощо. Мета проєкту – використання сучасних інформаційних технологій для управління паводковими ризиками та обводнення в маловодний період у спільному транскордонному басейні річки Уж.
Ми зібрались тут в рамках завершення реалізації проекту міжнародної технічної допомоги з короткою назвою «FloodUZH». Цей проект передбачав кілька напрямків реалізації, зокрема, це розробка зон затоплення, зон ризику для цілого басейну Ужа і для міста Ужгорода безпосередньо. Ми цей захід закінчили, розробили карти. Ці карти всі роздали територіальним громадам, які проживають у басейні річки Уж, для того, щоб вони їх враховували при своєму плануванні.
Серед завдань проєкту – підвищення протипаводкового захисту прилеглої території міста, покращення мікроклімату центру Ужгорода в спекотний період, покращення в межах міста санітарно-екологічного стану ділянки ріки в цілому. У маловодний період обводнення ділянки річки Уж в межах міста від підпірної споруди на річці Уж у Боздоському парку до пішохідного моста біля Театральної площі. А під час повеней паводків – захист прилеглої території Ужгорода від підтоплення, затоплення та запобігання катастрофічним наслідкам. Зрештою, розроблено техніко-економічне обґрунтування із зазначенням черг подальшого проєктування та будівництва об'єктів. Перша черга – підпірна споруда, що підтримує рівні води на річці Уж у центральній частині міста в межений період. Друга – реконструкція споруд у парковій зоні, територія, що прилягає до Боздоського парку. Третя – набережні Ужа в центральній частині міста Ужгород, набережна Незалежності, набережна Ботанічна. До речі, планують встановити рухому регулювальну споруду, яка підвищить стійкість до засух Ужа завдяки утриманню води під час низьководних періодів.
Це споруда не стаціонарна, вона це споруда регульована, вона під час паводків практично лягає на дно і паводок пропускається без проблем, а під час маловоддя, маловоддя ця споруда піднімається, створює підпор в середньому на метр двадцять п'ять, максимальний, максимальний підпір може бути два з половиною і трошки більше метра. Плюс, окрім того, що обводнюється саме місто Уж, сама річка Уж, є можливість заводнити паркову зону і староріччя, яке проходить через паркову зону.
Дані врахують при створенні генерального плану міста.
Дана робота, вона є дійсно дуже фахово зроблена, дуже е, необхідна для самого міста.
Враховуючи те, що зараз розробляється генеральний план міста, і оці всі напрацювання, вони в першу чергу війдуть в генеральний план. І ми будемо бачити всі питання проблематичні, які ми маємо врегульовувати під час проєктування і планування, під час надання земельних ділянок, під час будівництва.
Нині розробка проєкту завершена. Очікують висновок будівельної експертизи і проєкт передадуть Ужгородській міській раді.